Всім доброго дня! Звати мене Лариса, я гортенземанка. Обожнюю гортензію. Вже вдома взагалі вже нічого немає, крім гортензії. Даже троянд практично вже немає. Вже все, вже можна назвати, що я реально гортенземанка. І запрошую вас на наш ютуб канал, де в нас буде все про гортензію, вся правда про гортензію, український контент. Проживаю я на Черкащині. І переходьте під цією групою, під цим відео є група, ссылочка на групу Вайбері. Це у нас спільнота гортензиманів. Там уже нас дуже багато. Ми там ділимося всякими секретами по вирощуванню волотистої, крупнолисної і древовидної гортензії. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, ще одне було питання для в мене. Лариса, будь ласка, розкажіть, я боюся купувати голландські саджанці, розкажіть, що з ними робити. Сьогодні відео буде, що ми робимо із саджанцем крупнолисної гортензії, яку отримали з Голландії. Приблизно з Голландії ми отримуємо, значить, можемо отримувати пе дев'ять стаканчики, голландці відправляють, це пе дев'ять стаканчик. Як знати, що таке пе дев'ять? Це коли ви берете лінійку і міряєте сам стаканчик, тут буде дев'ять сантиметрів. дев'ять на дев'ять він називається пе дев'ять. Також ми отримуємо з Голландії отакі живці. Це тут чотирнадцять сантиметрів. дванадцять, вибачаюся. Отут дванадцять сантиметрів. Тут дев'ять, а тут дванадцять. Називається пе дванадцять. Як правило, голландці відправляють ще пе дванадцять горщику. І також ми отримуємо живці, саджанці, вже, якщо можна сказати, крупнолисної гортензії в пе чотирнадцять стаканчику, горщику. Це значить, отут, якщо ви поміряєте, то буде чотирнадцять сантиметрів. Не по дну, а по верхушки, коли ви міряєте отакий круглий, значить, горщик, в ньому буде чотирнадцять сантиметрів. Голландці, як правило, люблять отакий горщик і відправляють пе дев'ять, пе дванадцять і пе чотирнадцять. На цій неділі я буду отримувати саджанці крупнолисної гортензії з Голландії в пе дев'ять горщику, в дванадцятому і в чотирнадцятому. І що я буду з ними далі робити?
Зараз я вам покажу на своєму прикладі, що я з ними буду робити. Ну, так як я, в мене нема зараз Голландії, і тоді, коли я отримую, в мене, ну, взагалі не буде часу знімати відео, тому що я буду відправляти людям замовлення, то я хочу вам просто розповісти, щоб ви не боялися, щоб ви не боялися виписувати собі з Голландії рослину або купувати в Україні уже ту рослину, яку привозять вам, значить, підприємці, які цим займаються. Купили ви в мене, наприклад, отакий горщик, який прийшов з Голландії із отакою, такими листями. І, як правило, голландці, вони відправляють всі гортензії з дуже гарною розвиненою корневою системою. Вона настільки заплетена, що буває таке, що ви витягуєте, значить, з горщика гортензію, там сплошна корнева система, така, знаєте, мочалка, яку не можна, вони дуже гарно її нарощують, яку навіть туди не можна пальцем пролізти. Вона така, як мочалка. Як правило, цього бояться всі. Вони кажуть, що от багато дівчат мені і в групі ми спілкувалися, що чомусь пропадають. Пропадають не від того, не від того, що ви отримали неякісний саджанець з Голландії. Хоча, ну, буває, ну, це один відсоток. Як правило, саджанці всі з Голландії, вони з гарною корневою системою. І навіть якщо в них не сильно великі тут нарощена, значить, зелена маса, то вони нічого страшного в цьому немає. Дуже багато роблять помилок, от, наприклад, зараз, коли ви багато дівчат отримуючи і говорять, що отримую я Голландію і зразу висаджую в ґрунт. Типа, хай вона вже там привчається, все, і ще два місяці вона ще може добре там прижитися, укорінитися і все. Перша помилка, просто вам говорю. Якщо ви отримали голландський саджанець, то ви його в ґрунт не садите. Це для нього не то, що стрес, це для нього просто губительна шок, губительний шок. Тому що він привик до торфа, привик до хімії, і коли ви його садите в ґрунт, а зараз підуть дощі, то він просто, у нього нападе фузаріоз, він просто пропадає. Або ви його заливаєте. Ви ж в ґрунті як поливаєте? Ви ж не бачите, як, якщо, наприклад, я, наприклад, поливаю зараз гортензію, піднімаю горщик і дивлюся. Якщо він легкий, я його поливаю. Якщо він важкий, я його не поливаю, тому що вже ночі холодні і вже не треба їх так поливати. По цьому, що тут висох е, торф, то це не значить, що його треба поливати. Якщо ви вечором взяли, вона у вас полита, трошки підсохла, ви її обратно залили, починається фузаріоз.
То представте його, оцього саджанця, ви його зразу кинули в землю, і він у вас там пішли дощі, як правило, можуть бути в жовтні, вже лє такі дощ, іде, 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 мокре. В нього починається фузаріоз. Фузаріозне увядання – це коли корнева система не справляється із водою і вона задихається. І він просто весною ви дивитеся, а він просто, як то кажуть, царство небесне помер. І ви говорите, ці голландці, вони, та воно не, воно погане, воно закормлене, воно не переживається і все. І в людини пропадає бажання взагалі отримувати голландські саджанці, і вони хочуть тільки отримувати українські, наші рідні, там уже переживцьовані в українських колекціонерів гортенземанів. Не бійтеся. Я вам просто кажу, отримуєте, якщо ви в мене будете замовляти голландські саджанці, зараз ми ось отримуємо на цій неділі, ми отримуємо першу партію, потім ми другу партію отримуємо в жовтні. Що я буду з ними робити? Що я? Отримала я отакий саджанець. Я його поставила на вулицю, і він у мене адаптується. Якщо він не политий, я його полила, і він у мене адаптується тиждень хоча б, тиждень хоча б, просто на вулиці. Просто він, я його тільки поливаю, нічого йому не роблю, нічого нікуди не пересаджую, не перевалюю в більший горщик, не заглядую в нього. І що я саме перше роблю, всю Голландію, яку я отримую, я його обробляю від всяких ненужних голландських гостей, які можуть приїхати в місті із живцем. Це кліщі голландські, вони мені не потрібні, в мене українські є. І так далі. Там всякі гусінь і все, що хочеш, може приїхати. Так що я отримала, на другий день обробила їх від всякої ненужних, значить, квартирантів. І все. І вони в мене просто стоять на вулиці. От зараз я от отримую на цій неділі, і вони в мене будуть стояти на вулиці. Оброблені вже. Все, я їм нічого не роблю. Буду дивитися я по корневій системі. Якщо, е, значить, горщик дуже оплетена корнева система, буває таке, що дуже оплетена, ну реально, знаєте, прям, ну, не можна даже, значить, я його, отакий горщик, П дванадцять, я його пересажу в літровий горщик. В літровий, або навіть в чотирнадцять сантиметрів. Щоб, наприклад, було, горщик був більший, як на один пальчик.
Що я роблю? Це десь через тиждень, через, через тиждень. Я їх витягую з горщика. Беру отакий ножик, пластик, не ножик з кухні, а пластик. Або беру таку спашку, отаку тоненьку. І трошечки отак роздираю корневу систему. Трошки роздираю, не пальцями, не ножиком, можна вилкою, але желательно пластиком, не металом, вилкою, щоб ви отак просто трошечки вибили з неї торф. Щоб оця корнева система, ви наче нарушаєте цю корневу систему. Вона така тоді вже не така взбита, а така, знаєте, трошки ви її точно так же знизу. Тут можете не трогати. Значить, отак ви її розпушили знизу. Точно так же. Мені дуже зручно такою спашкою. Я так беру і прям висипаю, наче з ком. Для того, щоб розпушити корневу систему, щоб оці тоненькі, біленькі всасуючі корінці, вони наче розпушилися. Як мочалочка, вона така стала пухнастіша. Беру горщик, який буде більший за корневу систему, яка в мене, на один отаку палець. Не на два, на один. Ну, можете на два, ну, не бажано, на один трошки. І перевалюю їх в кислий торф. Кислий торф підрозумівається, це коли три з половиною, чотири з половиною, значить, pH. Не в натуральний, а в кислий, тому що вони з Голландії приїхали в кислому торфі, в кисляку, в кислючому. І якщо ви пересадите їх в нейтральний торф, для неї це буде трошки шоком. Вона повинна не замітити перевалювання. Пересадила їх, буду пересаджувати в літрові горщики, ставити на вулицю, і вона в мене буде доращуватися жовтень і листопад. Ну, так як я проживаю на Черкащині, то у нас, як правило, ще листопад тепло. Ну, не знаю, звісно, яка буде в цьому році зима, але, в принципі, у нас листопад теж теплий. Вони в мене будуть доращуватися на вулиці. Ще, коли ви перевалили, значить, у більший горщик, обов'язково вам треба їх полити радіфармом. Не просто водою. Желательно, щоб вода була чиста. З кулера або там очищена вода, без хлорки, без нічого. Тому що е, я от таких малюків, я навіть от таких своїх малюків зараз, буває, якщо тільки вони там у мене ще не адаптовані, я їх поливаю із кулера водою, не із е, з крана, не із хлоркою.
То коли ви її пересадили в більший горщик, ви полийте, будь ласка, їх радіфармом. Радіфармом можна полити один кубік, це один грам на літр води. Якщо ви отримали таких дві-три саджанця, то вам хватить літри води. Не заливайте нічого, полили радіфармом. Радіфарм він дуже гарно допомагає адаптуватися корневій системі, і оці тоненькі всасуючіся такі, е, такі білесенькі, значить, е, корнева система, білесенькі такі, наче ниточки, вони потім е, будуть заповнять отей ком торф, що ви їм додали, і таким чином вони трошечки розправляться, і вона, ну ви будете дивитися, в неї навіть може приріст піти. Після того, як ви її пересажите, може, може піти приріст. Потім десь уже через дві неділі або через неділю ви бачите, що все добре, у вас, ну, як правило, все буде добре. Ви берете, значить, мастер, або навіть не мастер, ви берете монофосфат калія, або берете, є мастер, там, де багато калія і фосфора, і поливаєте її. Тоже трошки. Не сильно багато. Приблизно сто грам на горщик літровий. Все. І, як правило, ми вже в жовтні, в кінці жовтня, ми вже гортензію не поливаємо. Ну, якщо вже дуже там тепло, ви будете дивитися. І завжди я вам кажу, іменно осіннє, полив осінній крупнолисної гортензії, ніколи не поливайте, як ви проходите, а так і заливаєте. Потім вони, ви дивитеся, вона у вас пропадає. Чому пропадає? Бо ви не знаєте, чому вона у вас пропадає. Як правило, то я завжди восени е, не поливаю, так, знаєте, всі підряд горщики. Я завжди піднімаю трошки горщик, якщо він легкий, ось у мене цей легкий, я бачу, що він легкий, мені треба його полити. То я його тоді поливаю. А так, то вже полив десь в жовтні місяці, він проходить приблизно там раз в тиждень. І вони в мене стоять всі на повітрі. Якщо навіть йдуть дощі, то на них йдуть дощі. Ну, якщо, звісно, йдуть дощі день, два, три, то мені треба їх убрати, тому що тоді воно зальється і корнева система теж, не думайте, що якщо це сосуд з водою в переводі, да, гортензія, то туди можна лити все, що хочеш. Ні. Можна лити, тільки мати, як то кажуть, стримання теж по поводу води. Тому що є така хвороба, як фузаріозне увядання корневої системи, іменно в крупнолисній гортензії, так же само і в волотистої. Вона не любить перелива.
Колись, може, кстати, в мене є відео на цьому YouTube каналі. Я розповідала про фузаріозне увядання, де в мене та гортензія все-таки пропала. Це Hot Red. Великий гарний кущ пропав в мене весною, тому що я його залила. І коли вже наступає осінь, то вегетації у гортензії практично немає, вона вже починає така в стадії сну, приріста в неї немає, і вона вже починає одерев'ясніти стволик, і вона, як то кажуть, починає спати. Так що не бійтеся, не бійтеся е- купувати гортензію, нові сорти е- крупнолисних гортензії із Голландії. Нічого страшного немає. Якщо ви будете так робити, то у вас все вийде. А кому треба е, дуже гарні сорти, такі як Мата Харі, такі як Чорний рицар, гортензію, то переходьте, під цим відео буде ссылочка в групу Вайбер, переходьте до мене в приват і пишіть. Пишіть ваші координати, ми з вами зв'язуємося. Якщо вже щось залишиться, то можете е, замовляти. І в нас же також там в групі буде е, значить, наявність сортів, що буде в наявності. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш YouTube канал, поставте вподобайку, нажміть на колокольчик. Все буде Україна. Чекаємо перемоги і слава нашим хлопцям, які там нас воюють за нами. Всім дякую.